Добрий день, малята! Послухайте уважно та відгадайте загадку. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носить назву? Так, будівельник. Будівельники будують будинки дітям та дорослим. Будівельники вміють будувати будинки різної величини та форми. Будинки будують одноповерхові та багатоповерхові. Будівельники працюють в будь-який час року, за будь-якої погоди. Дітки, пропоную нам разом з вами побути сьогодні будівельниками та зробити аплікацію «Будиночок». Для роботи нам потрібно аркуш паперу, заздалегідь підготовлені елементи будиночка у вигляді геометричних фігур, ємність з клеєм, пензлик з підставкою, клейонка та серветка. Спочатку розкладемо на папері наші фігурки та поглянемо, який будиночок у нас вийде. Беремо довгу зелену смужку та прикладаємо внизу аркушу. Це буде травичка. Потім беремо великий квадрат, це сам будиночок. Дах у нас буде в вигляді трикутника. Ось так прикладаємо. Двері будуть у вигляді маленького прямокутника. Розміщуємо. І залишилось два віконечка квадратної форми. Ось так. А тепер давайте разом з вами все це приклеїмо. Почнемо з травички. Набираємо пензликом клей і, притримуючи пальчиком нашу детальку, добре намазуємо її клеєм. Прикладаємо до основи, притискаючи серветкою, забираємо зайвий клей. Далі послідовно наклеїмо основу нашого будиночка, дах трикутної форми, двері та віконечка. Працюємо охайно, серветкою забираючи зайвий клей. Ось такий гарний будиночок у нас з вами вийшов. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!